На Харківському напрямку ворог шість разів штурмував позиції українських військових у районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. Тож детальніше поговоримо про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Харківському напрямку. Із нашим наступним гостем до нас приєднується заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олесь Маляревич. Пане Олесю, вітання вам.
Вітаємо, пане Олесь.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Олесь, ситуація, яка є, власне, зараз на тому напрямку в зоні відповідальності вашої бригади, якою є інтенсивність з боку ворога?
дев'яносто друга окрема штурмова бригада, наш батальйон «Ахіллес», ударний Б П Л А, працює на двох напрямках. Це Глибокі Липці, північ Харківщини. Там ситуація доволі стабільна, вже тривалий час ворог намагається маневрувати, підтягувати резерви, проводити розвідку. Наше завдання там виявляти будь-які рухи противника, логістичні ланцюжки знищувати. Для того, щоб ситуація так, так далі залишалася стабільною і ворог не мав можливості прорвати нашу оборону. Більшість підрозділів працює на Куп'янську зараз. Там ситуація набагато більш динамічна і гаряча. Ви бачите, що ворог там втиснувся в лівий берег Осколу в районі Кругляківки, намагається зараз рухатись в північ на південь Осколу, щоб повністю захопити лівий берег. Наразі там перебувають декілька підрозділів Збройних сил України, Нацгвардії, Д Ш В і наш підрозділ, в частності, щоб наше завдання не допустити е- захоплення лівого берегу і нанести максимальне враження, максимальну шкоду противнику.
Пане Олесю, а яку зброю найчастіше використовують війська Р Ф на вашому відтинку фронту?
Ну, вони використовують повний спектр, але акцент, звичайно, йде на авіабомби керовані, артилерія і піхотні штурми. Е- інколи трапляються такі бронетанкові прориви, це десь там раз там, на десять днів таке відбувається, дуже потужно. Але техніка довго не живе, тому що повітря з нашого боку дуже насичене дронами. В принципі, з їхнього також, але ми ж знаходимося в обороні, тому техніка знищується їхня. А так, жива сила, да, вони не жаліють, це найбільш дешевий ресурс окупанта, це жива сила їхня.
Пане Олеся, зокрема, використання ними безпілотних систем, яка ситуація зараз, наскільки активно вони використовують дрони, які саме, чи удосконалюються, зокрема, у цьому, ну і також погодні умови, чи зараз якось вплинули на роботу безпілотних систем?
Сили Б П Л А розвиваються і мають пріоритет як у нас, так і у них. Це повний спектр і розвідка, і бомбардувальники, і нічні, і денні, і F P V, і крила, розвідники, крила камікадзе, все. Погода дійсно впливає, але наші розрахунки постійно знаходяться на позиціях. У нас не буває такого, що подивилися погоду і не вийшли. Постійне чергування, якщо там десь є година-дві вікно, де можна полетіти, зробити свою роботу, ми це робимо, тому що без прикриття з повітря, без, без підтримки дронів піхоті дуже важко тримати лінію оборони.
Ми це розуміємо і виконуємо і бойові завдання, і знищення ворога, і розвідка, і гуманітарні вантажі також активно доставляємо щоночі. Для нашої піхоти, для наших підрозділів, які на землі знаходяться, ми їх забезпечуємо всім необхідним дронами.
Пане Олесю, ви на початку нашої розмови згадали про населений пункт Липці. Чи можете простими словами для нас і наших глядачів пояснити, чому вони такі важливі для росіян?
На початку травня двадцять четвертого року ворог хотів дійти до Липців і рухатись далі. Це найбільш короткий шлях до Харкова. Якщо вони проходять Липці, вони отримують артилерійський вогонь, ствольної артилерії, звичайний, регулярний, до по місту Харкова. Цього допустити не можна, тому що якщо по місту можна впливати звичайним ствольною артилерією, це місто вже навряд чи зможе жити повноцінно, тому що це буде постійний обстріл. Їхнє завдання не було виконано, ситуація була там стабілізована, ворог був зупинений, знищений, відкинутий. Вони до Липців там трохи, ну, добігали на околицях на початку травня, але були всі ліквідовані, і в районі Глибокого зараз проходить лінія фронту, село Глибоке. Це північніше Липців. Десь вісім кілометрів до кордону вони знаходяться наразі.
Пане Олесь, ви зазначили, на лівобережжі Куп'янщини особливо зараз є напруженою ситуація. Також зазначили, що кілька підрозділів ваших також працюють там. Чи можете розповісти детальніше, власне, про основні, ну, так би мовити, і про ситуацію там, основні труднощі є, і, зокрема, наскільки реально ще зараз евакуюватися звідти цивільним?
Ну, я думаю, більшість цивільних звідти вже евакуйовано, тому що там неможливо жити вже, це точно. Працювати, ну, звичайно, завжди знаходяться поодинокі випадки, коли люди живуть навіть в селах, де тривають бойові дії, люди просто в підвалах перебувають. Таке буває. А це, але це не, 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 нереально там жити, я вам скажу так. Воювати в таких умовах теж доволі важко. В першу чергу це логістика, тому що сполучення лівий-правий берег, це важко. Річка Оскіл, вона не така маленька, як здається, і течія там і місцями є достатньо потужні. Тож логістика, да, це важкі, важкі завдання, які вирішуються щодня для того, щоб наші підрозділи були забезпечені всім необхідним. Це евакуація, поповнення всього, всіх, всіх компонентів для проведення бойових дій.
Пане Олесю, ось моя колега запитувала, чи присутні цивільні. Ви сказали, що там одиниці залишилися, бо швидше за все їх уже немає у більшості населених пунктах. Але як це ускладнює роботу Сил оборони України, коли цивільне населення залишається у населеному пункті, де тривають активні бойові дії?
Ну, там, де ми зараз перебуваємо, Кругляківка, Колісніківка, там, в принципі, людей вже немає місцевих. А Куп'янськ-Вузловий, я впевнений, що там ще люди можуть бути. Хоча евакуація вже більше місяця, більше місяця тому була, можна сказати, завершена, тому що там Куп'янськ-Вузловий – це лівобережний Куп'янський. Це фактично два різних міста, але місцеві це завжди вважають як єдине ціле. Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, такі лівий правий берег.
І там люди можуть бути, але там немає ні газу, ні водопостачання, ні електропостачання. Звичайна людина, вона ж генератора не може ніколи користуватися. Тим більше люди похилого віку. Генератор – це складний, насправді, пристрій, який треба обслуговувати, заправляти. Тож навряд чи там люди є, але якщо є, то військові про них попіклуються, повірте, завжди. Де ми можемо, ми місцевих підтримуємо. Якщо є бажання, завжди допомагаємо евакуювати.
Пане Олесь, маємо ще приблизно одну хвилину часу ефірного на цю розмову. А скажіть, будь ласка, чи пробували вже росіяни зараз форсувати Оскіл?
І таких випадків не було. Таких випадків не було, але це теоретично з часом можливо, і ми це розуміємо. І... Але це не буде мати ніякого тактичного успіху. Якщо там, поки вони не захоплять весь лівий берег, штурмувати і на правий берег виходити – це самогубство. Тож вони зараз е- націлили свої, ну, їхня ціль – це захопити лівобережжя повністю.
Пане Олесю, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олесь Маляревич. З ним говорили про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Харківщині.